двадцять четвертого листопада бізнесмен Андрій Кудабеков нарешті поставить пихатих журналістів дитинця на місце.
Понтов меньше стало.
А починалося з того, що ми попрохали його пробігти стометрівку, підтягнутися і показати кілька прийомчиків. Потім підприємець показав нам свою колекцію капелюхів.
Захочется пройтись по городу и потировать, там, понапрягать.
Блогер зі стажем похизувався своїми досягненнями в інтернеті
Кто-то пытается спорить, я издеваюсь над ними, там, смеюсь.
і навіть в небі.
Три недели назад э, прыгнул с парашютом сто пятьдесят первый раз.
А як все було насправді, дивіться у недільній передачі вісімнадцять тридцять п'ять. Програма про тих, хто душею й тілом молодий.